Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Хто не знає броду, не їдіть по воду, повертайтеся в болото, бо тут ота, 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 отаман Залужний, воєвода зрушений, в Україні Богом даний, пеклом раші суджений, ота, отаман Залужний Валерій, це ім'я кінця рашистської імперії. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу.
Засвіт стали козаченьки, справдилось повір'я, освітило шлях синенько чумацьке сузір'я. Дзвонить у дзвони Іуди на міді окалина, б'є себе у пусті груди, а його мість спалено.
А наш рід був, є і буде, і вчора, і завтра. На небі характерник запалює ватра. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу.
Шановні наші мужні ЗСУ, вітання з друзями для вас несу. Палкий привіт від молодого покоління, ви наш надійний якір для спасіння. Сьогодні ваше професійне свято. У вас покликання захищати. Це надважливе у нашому житті. Це зрозуміли ми під час війни.
А я пишаюсь, що живу в Україні. Ніколи не поїду за кордон, бо в нас найкращі збройні сили. Ви наша гордість, український еталон. Ви янголи зі зброєю в руках, бо тільки так нас в силі захистити. Сімейний спокій у ваших думках, щодня на варті, щоб ми могли жити.
Ви наш духовний і душевний щит, бо ми спокійно ходимо до школи. У світле майбутнє наш язик, який не відступить, вже не здається ніколи. Завдяки вам навчання в нас триває, завдяки вам ми постаршали на рік. І хай ніхто вже з вас не вбиває, Ворог лютий і відійде вже навік.
Збройні України сила, наші міцні металеві крила, що піднялись і не дозволять впасти, поводирі до справжнього щастя. Ваша броня — наші молитви, нехай закінчаться атаки й битви. Чекаю вас удома з пиріжками, щоб селфі зробити із захисниками.
Чекаю з кожного з вас паляниці, когось із печі, когось із крамниці, смачна вечеря, затишок вдома, нехай відступить назавжди втома, хай байрактари та джавеліни вам принесуть найшвидші зміни, їм відпочинок, нам перемогу. Ми про це молимось нашому Богу.
Дай вам, Боже, здоров'я й терпіння, аби вирвали руське коріння, аби прогнали ворога з України. Не дарма ви зветесь Збройні сили. Ми в своєму тилу у школі вас підтримати завжди готові. Благодійний ярмарок проведемо, на бронежилети кошти зберемо.
Ми в своєму тилу на уроках теж до успіху робимо кроки, бо неуцтво — це тьма, знаємо, граніт знань ради вас дерзаємо. Ми готові прийти на зміну і поповнити вашу силу, вас зігріти вдячними словами. Ми пишаємось найкращими захисниками.
Вдячні вам, що можемо вчитись і буденністю цивільною жити. Ми в домівках теплих, ви в окопах, 24 на 7 по роботах. Вдячні вам, що життя в нас триває, збройна сила кров проливає, не віддасть юних українців в руки хижих сусідів-чужинців.
Ви тільки тримайтеся, наші рідненькі, перемога вже поруч, близенько. У вас стимул, сім'я, ваші діти, під мирним небом разом будемо жити. Тільки живими повертайтеся, бережіть себе, постарайтеся, не їдьте до нас в домовинах, тільки з вами переможе Україна!
Слава Україні! Героям слава!